Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть... Мене, мене, мене <laughs> звуть Катя. І сьогодні я хочу почати знімати відео три на три. Читаємо три книжки за три дні. Я дуже сонна, максимально, без макіяжу і дуже швидко говорю, тому що я поспішаю нереально. У нас на годиннику сьома п'ятдесят сім, десь орієнтовно. Я на фоні книжечок, в мене червоний ніс, тому що тільки що вмивалась. Ой, давайте виберемо хоча б одну книжку на перший день.
Взагалі хочу показати, як в мене ще і тут оздоблено все. А, ці книжечки заберуться, вони тут не будуть. І, в принципі, свій стелажик я покажу вам пізніше, обов'язково. А, це не стелажик, це полички. От, але справа в тому, що ось тут ще в мене будуть полички. І прикол в тому, що в мене не вистачає книг.
Книги також будуть ось тут, і я буду знімати ракурс десь орієнтовно звідси, ось так, можливо, трішечки далі, ось так. Ну, і буде це все дуже-дуже класно, і в нас там така хмара, передають опади. На жаль, хочеться сонця вже. Але те все не біда, я це все розберу, і в мене ще тут на столі лежить Монт Монтгомері та її е, серія книжок Енн із зелених дахів, і також деякі книжечки поезії. Давайте ж оберемо з вами першого піддослідного кролика. І певне за все, що це буде Туве Я... Що? Туве Янсон? Я просто якраз таки в пошуках Туве Янсон та її літньої книги, і чомусь... А, ну це ж так, також, здається, скандинавська авторка. Ні, я мала на увазі Туве Дітлевсен. Ні для кого не секрет, що я зараз активно співпрацюю з видавництвом «Грушка», і це не просто якесь вимучене спів-, співробітництво, співпраця. Мені дуже імпонує те, які книги вони видають. От, і ось ця перша книжка всієї копенгагенської трилогії, це просто, я її так чекала, ви не можете уявити. Я настільки чекала взагалі, коли вийде ця копенгагенська трилогія, хоча б в когось, щоб в когось вийшла хоча б Олівія Ленг, але насправді я така щаслива, що зараз це все видається, тому що, як на мене, просто скандинави, вони недооцінені взагалі на українському ринку. І я знаю взагалі, що у видавництві «Грушка» вже відкрили предзамовлення на другу та третю книжку. Це трилогія, і я надзвичайно хочу, що їх також, щоб повну мати картину в голові. Це в нас такі певні мемуари, вона взагалі малесенька і чудово, просто дуже класно підійде для марафону три на три. Можливо, можна би було взяти щось більше. Я обіцяю, що хоча б в другий, третій день візьму щось на двісті сторінок до трьохсот.
Але зараз в мене такий графік, я з однієї, з одного дому їду в інший дім, там пес, робота, сьогодні ще їду на манікюр і хочу вас взяти з собою. От тому, певно, все ж таки візьму в перший день Туве Янсен. І, до речі, ми з видавництвом «Грушка» в інстаграмі якраз таки, ось тут допис буде, розігруємо цю книжку і один з моїх виробів для книжок. Це аксесуари для книжок, це чохол для книг. Він м'якенький, от, і зможе захистити ваші книги в подорожах. До речі, я постійно ношу його з собою. В першій книжці, звісно ж, у нас розповідається про дитинство самої Туве Дітлевсен. В другій книжці, не пам'ятаю, як вона називається, але там вже більш про юність, наскільки я розумію. Ну і третя книжка буде розповідати про... Вона називається «Заміжжя», але взагалі там розповідатися буде більше про залежність. Залежність від котиків, самі розумієте, не буду пікати, тому що Ютуб – це Ютуб. От тому точно беру цю книжку. До речі, давайте покажу, як вона оздоблена. І буду бігти, тому що пізніше потраплю в пробку, в затор. І не зможу потрапити додому нормально.
Ось так вона дуже гарно виглядає, і насправді мені, в принципі, подобаються всі книги видавництва «Грушка», але ця серія буде моєю найулюбленішою, певне. Ну, мені не дуже імпонує обкладинка, але нічого страшного, це оригінальна, одна з оригінальних. І тут, щоб ви розуміли, по-перше, м'яка обкладинка. По-друге, вони вперше зробили, я так розумію, саме отакий папір слонової кістки. Він
дуже, дуже приємний на дотик. Ну і ось цей шрифт, подивіться, величезні відступи. І, до речі, сторінки настільки цупкі, що вони абсолютно не просвічуються. І вони такі приємні, я не можу вам описати, наскільки естетичне задоволення я отримую від гортання цієї книги. Сама обкладинка, вона також ніби тканева, але при цьому, ну, я не знаю навіть, як сказати вам, вона така приємна, вона ніби паперова. От, і взагалі тут ще й клапан є. Іть. Клас. Дуже-дуже щаслива.
І ви лише уявіть, як круто ці три книжки будуть виглядати разом. Перша в нас зелененька, друга в нас, здається, блакитна, і третя фіолетова чи червона, якась така фуксія. От, будемо читати. Наскільки я розумію, взагалі досить таки важке було життя в Туве Дітлевсен, от, і тому хочеться прочитати книжку про сильну жінку.
Взагалі, коли я отримала цю книгу, то відразу ж відкрила її. Я читала тоді фентезі, яке мені не дуже подобалось, і я хотіла хоча б доторкнутися до того, що я дуже хочу читати. Давайте ось так, щоб були полички. От, і я пробіглась буквально очима по декількох сторінках, трішки замовляюсь так.
Е, і я зрозуміла, що це буде точно моє. По-перше, я якось останнім часом звертаю увагу свою на мемуари, на біографії або автобіографії, неважливо, людей, в яких було важке життя. І тут жінка, яка народилась, здається, на початку двадцятого, двадцять першого, так, якого? двадцятого століття, вона хотіла писати, але вона виросла в такому суспільстві, народилась і виросла в такому суспільстві, де казали, що жінка створена лише для того, щоб родити. За писемництво ти можеш забути. Це взагалі, взагалі тобі не потрібно. Ну і, звісно, мене це зачепило не те, що я активна пропагандистка фемінізму і так далі. Ні, я просто за те, щоб люди залишались людьми.
Беру ось таку класну закладинку, яку мені подарувала Дашуля. Вона також тканова, така паперова. Моя термуха. І поїдемо з вами. Поїдемо. Певно, я все ж таки потраплю в затор, тому що вісім чотирнадцять, а я стараюсь виїхати до восьмої. Ну, це відео заслуговує на лайк, тому що це все тому, що я, тому що, тому що, це все тому, що я почала знімати відео. Але не жалкую. Він вже щось знайшов, якісь костомашки старі, і їсть. Барні? Що ж, з тих пір, як я підключалась, пройшло годин десять. Я прочитала книгу на десь п'ятдесят сторінок. О, і в мене новий манікюр. Симпатичний, ось такий синенький. Якось мені захотілося тепер яскравого.
Коротше, що хочу сказати за книгу. Мені однозначно подобається. І це саме те, що мені було потрібно саме зараз. По-перше, хоч це і книга в мене за рекламою, я настільки отримую задоволення від того, що її зараз читаю. Не від усіх книг, а, власне, які по співпраці, ти отримаєш таке задоволення. По-перше, вона потрапила мені в настрій. По-друге, вона описує саме те, що мене, мене дуже болить. І, чесно кажучи, коли я читаю цю книгу, мені просто хочеться плакати. Ой, навіть зараз це почалось, так, перестали. А, дуже трагічно взагалі розповідає наша авторка про своє дитинство, і вона, знаєте, ніби не жаліється на те, що відбувалося з нею в дитинстві, але все ж є такі певні нюансики, коли ти таки розумієш, що це поламане дитинство, це поламана доля, це взагалі... Надіюсь, я ніколи не буду такою мамою, як була мати Туве, і насправді все те, що відчувала ця дівчинка, можна лише поспівчувати. От, ну, в принципі, і знаючи, що в майбутньому авторка, власне, своїх мемуарів якраз таки буде боротися із залежністю, ми розуміємо, звідки це пішло. І більшість наших проблем якраз таки йде з дитинства. Ця книга, мені здається, дуже, дуже класна для того, щоб порівнювати зі своїм дитинством і знаходити якісь свої підводні камені, і трішки в тому покопатися все одно не завадить, адже потрібно вирішувати проблеми і потрібно розуміти їх. От, мені здається, що я вже можу сказати, це книга точно для прочитання усім, однозначно. Вона маленька, але я прочитала її майже наполовину і поки що в захваті.
Хей, а ви знали, що лише за десять гривень можете підключити спонсорство, отримувати доступ до загальних відео раніше за усіх та дивитись унікальний контент, секрети зйомки, невдалі дублі, розіграші лише для спонсорів, реорганізації полиць, персональні розпаковки та багато іншого. Дякую за вашу підтримку. Ну а тепер до книг.
Ой, як би так, отак пойдет. Коротше, а де камера? От, сюди говорити. Значить, я прийшла вам розповідати про Туве Дітлевсен. А, значить, як я казала, я на п'ятдесятій сторінці. От це трішки менше за половину, і в мене тут є чотири помітки. Їх взагалі не видно, тому що це ось такі стікерочки. Я взяла в цей раз. У мене щось не знайшлося нормального кольору. От, і я беру просто отакий неоновий жовтенький. В принципі, плюс-мінус, то... Ой, плюс-мінус він е, підходить. У нас дуже сонячно, дуже класно, але в мене немає досі штатива. Я хочу вам просто зачитати те, що мене найбільше вразило, і насправді просто болить серце за те, яким дитинством взагалі було в Туве. І давайте я просто вам зачитаю, а далі ви вже зрозумієте все самі. Я завжди вірила, що коли виросту, мама нарешті мене полюбить так само, як Едвіна, старшого брата. А все тому, що моє дитинство дратує її не менше, ніж мене. Ми з нею щасливі лише тоді, коли вона ненароком забуває про його існування. Тоді вона розмовляє зі мною так, як зі своїми подругами або тіткою Розалією. А я пильную, щоб мої відповіді звучали якнайкоротше, щоб мама раптом не згадала, що я ще дитина. Я відпускаю їй руку і дотримуюсь відстані між нами, щоб вона не відчула запаху мого дитинства. Мама розповідає, як їй радісно жилось, коли вона була молодою, і далі розповідає про те, як вона зустрілась, в принципі, з батьком нашої Туве. Ми розуміємо, що великий внесок це все приніс взагалі її батько Туве в життя матері, але мені здається, це не привід, абсолютно не привід ем, настільки з негативом і з відсутністю любові підходити до виховання дитини. Я теж хочу бути поетом, радісно вигукнула я. Тато вмить насупив брови й промовив грізним голосом. Навіть собі такого не придумай. Дівчата не бувають поетами. Я образилась і замкнулася в собі. Мама з Едвіном сміялися з моєї безглуздої вигадки. Я заприсяглася більше ніколи ні з ким не ділитися своїми мріями й пронесла обіцянку через усе своє дитинство. Ну, якщо вас не болить, мені прикро, але мене дуже болить, коли я читаю взагалі цю книжку. Далі Туву віддають до школи, і матір розповідає, що Тува вміє вже читати і писати, в принципі, і на що отримує певну таку несподіванку, адже вихователька чи вчителька говорить, що насправді це все абсолютно не потрібно, тому що вони за своєю схемою навчають дітей читати і писати. А це вже даремно, промовляє холодно вона. Ми вчимо тут дітей за власним методом. Сором'язливий багряний залив мої щоки, як завжди, коли ображають мою маму. Куди й поділася моя гордість і щастя від усвідомлення своєї унікальності? Мама ледь відсувається від мене і невиразно буркоче. Вона сама навчилася, це не наша провина. Тобто те, що дитина в п'ять-шість років вміє сама читати і писати, це не провина батьків. Тобто це було якесь таке ніби увіччя, серйозно. Книга захоплює і змушує задуматись про своє дитинство. І зараз, коли я це читаю, я вже казала, що мені сльози на очі не вертаються і болить дуже за Туве, тому що я розумію в певній мірі, чому вона поводилась так, чому її боліло це, чому взагалі вона намагалася якось привернути до себе увагу, але при цьому не капризила.
Ну, коротше, поки що мені дуже подобається, я в захваті, і мені подобається те, що я читаю, те, що мені подобається. Ну, це просто. Я від цього в захваті. Книжку точно сьогодні дочитаю, адже зараз лише шоста година, і мені потрібно, звісно, ще попрацювати, але все ж, все ж, книга, ну, вау. Дуже чекаю продовження вже, вже чекаю на другу і третю книжку, яку буду читати одразу, і обов'язково вам про це розповім. Можливо, в якомусь марафоні, знову ж таки, можливо, десь просто зроблю окремий відос, але точно хочу про ці три книги розповісти окремо, тому що, мені здається, кожна з них унікальна, але при цьому разом вони створюють дуже класний тандем, який розповідає про складне життя складної або ні, чому складної жінки? Просто складне життя письменниці.
І хоч в мене тут вже сідає сонце, ну десь он там, покажу вам вироби, які за сьогодні створила. Якщо ви ще не надумали в мене замовити якусь річ, ось пропоную вашій увазі з нового принту, до речі, який я, певне, буду тепер купувати на постійній основі, з таким клапанцем. Це в нас такий певний чохол, обкладинка для канцелярії. Тут ви можете ставити свої блокнотики. От. Тут на ручки або на маркери, на що завгодно, на олівці зробила такий тонесенький. От, от, така підкладочка. Ось така дуже гарна штучка. Мені навіть самі вона сподобалась, я вперше, вперше робила такий виріб. Ну і два таких. По-перше, це обкладинка на звичайну книжку формату книголаву. От, і вона має такий великий клапанець, тобто ось так вона закривається. Книга повністю не пошкоджується і закріпляється такою резиночкою. Ось в такому гарному принті. Також нещодавно вийшов, прийшов, можливо, буду замовляти за кордоном якраз таки на постійній основі. Ну і ось такий виріб. Тут вже в нас йдуть такі стьогані строчки. Також виглядає дуже симпатично. І моя підкладка прийшлася якраз дуже класно, сюди мені подобається. Ось такі, ось такі, така моя робота.
Так, ви ніби стоїте. З тих пір, як я підключалась і казала, що покажу вам нові книжки, я, по-перше, майже дочитала, тому що залишилось десь приблизно двадцять сторінок, можливо, трошки більше. От, і я вже втомилася, тому що домашні справи ніхто не відміняв, і мені здається, що я взагалі сьогодні книжку не дочитаю, тому що вже десь близько дванадцята година, двадцять три двадцять, у мене напроти годинник. Я обіцяла вам показати нові книжки, давайте покажу коротесенько. От, до покупок. А по-перше, це Орландо Вірджинії Вулф. Я дуже довго дивилась на цю книжку, у нас в книгарні ка ес де. Але так сталося, коротше, що поки я її надумала купляти, вона зникла, звісно ж. Якось я, не знаю, надихнулася своїм прочитаним, де розповідала про місіс Деллоуей. От, і хоч мені Вірджинія Вулф так на четвірочку сподобалась, тому що тут потік думок. Все ж таки я для себе прийняла рішення, по-перше, збирати цю серію від ще одну сторінку, саме таку вузеньку серію перекладної літератури, і збирати лише ті книги, які мені дуже хотілося б прочитати. Поки що в мене є таких дві, це Оноре де Бальзак, його Серафіта та Вірджинія Вулф Орландо. Вона дуже гарненька. І коли я надумала її купувати, звісно ж, вона зникла з книгарні, я не хотіла її купувати в книгарні, хоча я дивилась, ходила і її там не було, я думала, ну, подивлюсь, покручу в руках. От, і мені дуже подобається цей такий слім формат, тому що книга поміщається просто в лапку. От, тут триста сторінок, я не знаю, коли це буду читати, але дуже хотіла взагалі, по-перше, поповнювати свою бібліотеку книгами від видавництва ще одну сторінку. По-друге, це Вірджинія Вулф, це класика, і все ж таки вона мені дуже імпонує. Мені взагалі останнім часом імпонують такі авторки, як Туве Дітлевсен, чи Олівія Ленг, чи Сільвія Плат, чи Вірджинія Вулф. От я не знаю, якось мені настільки відгукуються ці жінки, їхні долі, що я дуже хотіла мати цю книжку на поличці і купила просто за скільки, за двісті сорок гривень, здається, в першій же книгарні онлайн, яка видала мені найнижчу ціну. І там же я <laughs> знайшла ось цю красу. Я дуже її хотіла, як тільки побачила анонс. От, але ну, сімсот гривень трішки для мене це задорого. От, хоча я дуже хотіла мати цю книгу в себе на поличках. Я її купила за п'ятсот сорок, здається. От, знову ж таки, в цій книгарні. От, я не буду ніяких посилань залишати, просто захочете, знайдете. Це перша моя книжка в цій серії. Вона ось так переливається дуже гарно, і вона насправді величезна <laughs> просто. Порівняйте з ще одну сторінку, вона величезна. От, тут дуже гарний форзац.
І, в принципі, шрифт тут мілкуватенький, але папір, в принципі, нормальний, приємний. І по сторінках тут майже дев'ятсот сторінок, наскільки я почала читати передмову, просто пробіглась очима. Звісно ж, це просто, а, ну, це класика класична, наскільки це взагалі можливо сказати про класику. Це мастодонт, один з мастодонтів класичної літератури. От, і будемо читати. Тут щось має бути, ну, просто мега круте, тому що це сатиричний роман, написаний у тисяча вісімсот сорок восьмому році, який вже майже два століття читають і перечитують у всьому світі. От, тому будемо читати. Я не пам'ятаю тільки, здається, це про англійську еліту, так? Чи про американську еліту. Я не пам'ятаю, якщо чесно, і коли буду читати, то обов'язково вам про це розповім. Я б навіть хотіла прочитати це в скорому часі, але не знаю, наскільки це вдало буде, і хотіла би зняти навіть читацький щоденник. Що ви на це скажете? Дуже щаслива, що вона нарешті в мене є. Це була одна з моїх найбажаніших книг у віш-листі. І щасливенька обнімалася з книжками оце, і вже вам записала, що була шоста година, і вже пройшло майже шість годин з тих пір. Я прочитала лише тридцять сторінок, і ця книга просто розриває мені серце. І я трішки роблю поміток, їх небагатько, але все ж таки вони є. І, знаєте, мені подобається, що такі стікери ледь замітні, але не про це. Мені хочеться плакати на кожній сторінці, і я не знаю, як побороти це відчуття, тому що в книжці сто двадцять п'ять сторінок, а, а я оце розкисаю майже на кожній сторінок, розумієте? І все через те, що ти проводиш аналогії зі своїм дитинством, і ти розумієш, наскільки цій дівчинці було важко, і як вона боролася власними силами, наскільки це було можливо. Навіть коли вона захворіє на дифтерію, здається, вона не була потрібна матері, тобто матір робила вигляд, що вона піклується про свою доньку, насправді їй було просто начхати. І коли три місяці наша Туве була в лікарні, хворіла, матір це абсолютно не обходило. От лише коли лікар казав, що в неї замало, тіло занадто слабке, воно недорозвинуте, воно занадто худе, то мама лише пшикнула ось так, з таким обличчям не дуже, скажімо так, радісним. От, вона відчула це як докір у свій бік. І, звісно ж, вона лише думала за свою якусь от, За свою не те що репутацію, навіть а материнство взагалі це її ніяк не обходило, це не було її проблемою, просто Туве сама по собі погано їла. От, але при цьому сказати це було мамі, це неможливо було, тому що за це бились, за це карали жорстоко. І взагалі ця книжка, вона не приносить вам абсолютно ніякого фізичного болю. Це більше біль моральний. Тому що ти розумієш, що в певній мірі ти був на місці цієї дівчинки, так чи інакше. Мені здається, що в кожному дитинстві були такі моменти, з які ви жалкуєте, можливо, ви би поступили по-іншому, чи, можливо, ви би хотіли бути там в іншій сім'ї, скажімо так. Ну, в кожного, в кожного була така якась, хоча б одна ситуація, так точно. Лише хочу відмітити, що книга дуже легко читається. Це настільки класна робота перекладача. Перекладачка в нас Наталія Іваничук, і це переклад з данської, і хочеться просто щиро-щиро подякувати за те, що тут робота пані Наталі дуже, дуже вдала. Настільки круто вона працює з формою тексту, з реченнями, наскільки круто вона передає нам ці почуття, наскільки класно взагалі от передано ось ці почуття, цю невинність Туве. Взагалі, велика-велика подяка, і насправді не кожен твір, навіть великогабаритний, ось таких об'ємів має такий чудовий переклад. Це неймовірно вдячна я видавництву «Грушка» та пані Наталії, яка займалась перекладом. Якщо навіть я сьогодні ще її почитаю, то підключусь до вас вже завтра і розповім вам про все згодом. От, ну, я дякую вам за те, що ви були зі мною з першим днем, в першому дні. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, натисніть на пальчик вверх, мені буде надзвичайно приємно. От, ну а побачимося з вами вже завтра, де будемо обирати нову книгу. На прочитання я приблизно навіть знаю, що це буде. От, далі в нас будуть вихідні. В мене п'ятниця, у вас вже, певне, буде, що це, неділя, десь щось таке. От, не знаю, коли я виставлю ці відоси, в якій послідовності. І дуже надіюсь, що вам взагалі сподобається мій такий міні-марафон. Я хотіла робити е, сім днів таких, але поки що вистачить і трьох. Можливо, влітку я зроблю собі більше, візьму відпустку, певно. Подивимось. Ну, а з вами була Катя Ельф. Я пішла відпочивати, тому що вже все, сил абсолютно немає. Дякую вам за перегляд, дякую, що були зі мною. Бувайте!